День добрий. Сьогодні ми вийшли покопати. Вже сніг розтаяв на полі. Трохи сніг іде, глибокий сигнальчик. Випало щось похоже на монетку. Не скажу, чи це монетка, чи це ні. Щось стареньке. Це одна копійка. Одна копійка. 1890 рік. Видно? Перша находка. Трошки зігнута. Дома помию, покажу. Находки за день, що знайшов дощ, сніг. Довго не ходив, намок і прийшов додому. Пуля і одна копійка. Її десь плугом протягнула, я її вже помив трохи. 1890 року. З цієї сторони вона отака. Видно, що її плугом десь, чи чим його порубало трохи її. Такі находки. Дякую за просмотр. Буде погода, будуть находки. Все, пока.